Привіт, котенятки! Сьогодні розклад на тему фінансів. Зараз подивимося, який стан фінансів на даний момент. Двойка мечів. Щось у вас перекрито і щось ви не знаєте або не хочете бачити. Так, карта ворога, сильної прив'язки, занепокоєння. І ви, як королева чаш, дуже з цього приводу переживаєте. А карти вам радять стати королевою жезлів, трошки згадати, що у вас є сила, що у вас все вийде, ви зможете пройти цей шлях. Так, і все вирішити, все в ваших руках. Тут карта світ. Це означає, що це кінець того важкого періоду, який у вас був, і початок чогось нового, початок вашого нового життя. Яким же буде ваше нове життя? Десятка мечів. Не забудьте похоронити все те, і карта смерті. Це однозначно про те, що вам пора закінчувати з тим життям, яке у вас було. Ви щось просто не бачите. Чаш, рицарь чаш і п'ятірка чаш. Таке відчуття, що ви не можете віднайти гармонію в своєму серці, і ви от на цій карті у вас розчарування дуже великі. І за ці розчарування ви самі себе корите, ви самі себе ображаєте і розказуєте, що все не так, сама винна чи сам винен, що дійшло до такого. Ну, зараз подивимося, що потрібно зробити, щоб вийти з цього стану найперше. Ага. Рицарь Пентаклів. Вам потрібно рухатися. Цей рух не повинен бути хаотичний, дуже швидкий. Це досить повільний виважений рух, неспішний, але це рух до поліпшення фінансової ситуації. Це рух вперед, поступовий, невеликий. Так, і цей рух приведе вас до того, що у вас буде спокій і дім повна чаша. Це карта дому, карта свята і радості.
І тут карта імператриці. Разом з цією картою це навіть можливість потроху назбирати на придбання свого житла, чи нарешті виплатити кредит, який ви дуже довго платили. Це не буде дуже швидко, але тут все можливо. Вам показують, що можливий будь-який варіант. Так, вам допоможуть обов'язково. Це карта допомоги. Ой, карта сили. У вас всередині є та сила, яка вас може вивести на цей шлях фінансів. І ваше розбите серце, знервоване, трошки таке втомлене від цих постійних переживань, це як ви себе безкінечно корите і безкінечно розказуєте, що не так, згадуєте, які ви помилки робили. Вам пора нарешті от взяти цю чашу, цей новий шанс і вилікувати ваше розбите серце. Тоді все те, що вам мішало, воно буде зруйноване, а ви залишитеся при своєму і при своєму стабільному доході, і все, що ваше, все рівно прийде до вас.